Приходить дитина додому, тато щоденник. Раз. По всіх предметів двойка. Тато ремінь. Ну, я по всіх предметах не знаю. Каже: "Вовочка, ти ж в мене спортсмен, зарядка, турнічки, там різні секції. Як ти зміг е, по фізкультурі отримати, блядь, двойку?" Тато, вчителька каже: "Вовочка, підніми ліву ногу." Я підняв. "А тепер підніми праву ногу." Я до неї кажу, що я на хую маю стояти. Сідай два. Добре. А як ти з релігії додумався отримати двойку? Як ти і в церкву ходиш, чи кожен вечір молишся? Ну, як ти додумався отримати з релігії двойку? А от, тато, ксьондз каже до нас: "Діти, Бог є всюди." Я руку піднімаю. Що Вовчка? Каже: "А що в нас в підвалі теж Бог є?" Ксьондз каже до мене: "Діти, я ж сказав, Бог є всюди." А я йому кажу: "Хуй там правда, у нас підвалу нема, блядь."